Привіт, друзі! Представляю вам такі чудові вертути. Осінь. Можна багато різних комбінацій зробити з начинкою. У мене сьогодні яблучка з натертим лимончиком, з цедрою лимону. Дуже смачно. А взагалі всередину може йти будь-що, навіть вишні, навіть щось, якщо у вас є закручене в власному соці, відтиснути сік, і це буде начинкою. Ну, смакота. Гляньте, яка вона. Чуєте? Зараз покажу вам, що там всерединочці. Ріжу однією рукою, тому виглядає ніби важко. Насправді, ось яка краса. Смакота, смакота. Дуже запашний, дуже смачний наїдок. Якщо вас цікавить, пишіть. Якщо вас цікавить, як саме пекти цю вертуту. І я ще раз напишу вам під відео рецепт. Смачного вам, друзі! Па-па!